Існують деякі медичні засоби, які можуть посилити лактацію, але це не про таблеточки, на яких намальовані бджілки, я не буду називати їх назву, хоча знаю, що, мабуть, більшість тих, хто колись вигодовував дітей грудьми, про ці таблеточки колись чув. Це не про чаї для лактації, які є у кожного виробника молочних сумішей, до речі. А, ніхто не задум-, не замислювався, чому чаї для лактації дуже часто роблять виробники молочних сумішей, які взагалі не мають відношення до грудного вигодовування. Ну, тому що ці <laughs> чаї для лактації, на жаль, ніяким чином лактації не сприяють, а сприяють тому, що мама запам'ятає назву цього чаєчка, фірму виробника цього чаєчка, і коли стане питання про вибір суміші, то може надати перевагу саме цій суміші. От і все. Розкрила такий маленький, <laughs> великий маркетинговий хід. Скільки б, наприклад, я не пила трав, які посилюють лактацію, скільки б чаїв для лактації я не пила, якщо я не прикладаю дитину до грудей, у мене немає новонародженої дитини, то лактації у мене не буде ніяким чином. Молоко у мене із грудей не буде вироблятися. Так? А, а от якщо е, там, пити чай для лактації і часто прикладати дитину до грудей, так, ефект буде, але не від чаю для лактації, а від прикладання до грудей. Взагалі скажу, що е, у нас в ротовій порожнині під язиком знаходиться велика кількість окситоцинових рецепторів. Окситоцин – це речовина, яка сприяє виділенню молока із грудей. Тобто в грудях є молоко, а виділятися воно буде під впливом гормону окситоцину, коли його достатньо. І от в ротовій порожнині є багато окситоцинових рецепторів, які реагують на теплу рідину. Тобто вони подразнюються теплою рідиною. І оцей момент чай з молоком або чай для лактації спрацьовує не сам чай, а його температура. Тобто жінка може спокійно вживати теплу рідину, часто прикладати дитину до грудей, і це буде стимуляція, стимуляцією для лактації.